Єдиний координаційний центр допомоги пораненим військовослужбовцям та їх родинам, а також сім'ям загиблих військових створять у Кіровограді. Тут збиратимуть та оброблятимуть всю інформацію та звернення, що надходитимуть з різних джерел. До центра можна буде звертатися за допомогою, приносити допомогу військовим та їх родинам, повідомляти про їх потреби чи необхідність у лікуванні. Усі питання обіцяють вирішувати у короткий термін. Центр працюватиме на базі обласної державної адміністрації. Телефонним номером визначили номер гарячої лінії голови облдержадміністрації.
Мета цього центру – це саме от зібрати цю інформацію, зібрати ці матеріали, зібрати інформацію і про, перш за все, потреби, і про наші можливості, ті ресурси, які ми сьогодні готові направити тим людям, які сьогодні це потребують в зв'язку з проведенням антитерористичної операції в Україні.
Це буде виділено кілька осіб, які будуть збирати цю інформацію, передавати, аналізувати, систематизувати і, відповідно, співпрацювати з усіма міськвиконкомом та райдержадміністраціями області, з Департаментом охорони здоров'я, Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації, Департамент освіти і науки, з військкоматом, безпосередньо з волонтерами.